Вітаємо, друзі, це «Добрий ранок». Ось таке от морквяне відео. Чесно, захотілося похрумтіти морквинкою.
Я думала, захотілося такого кота, як у мене.
<laughs> Ну, у мене є нора. <laughs> До такого кота залишимо тобі.
Дуже схожий на мого, але мій любить капусту їсти.
Прекра...
Руколу.
Прекрасно.
Так.
Прекрасно. Ну, у мене нора оливки, кукурудзу і горох.
Оливки любить саму, сам цей розсіл пити.
Роз...
Да.
Бачите, до чого довели Васильєва з Мельничуком своїх тварин.
Але, але, але ми не часто <laughs> годуємо оливками.
Ага, ну а так взагалі оливки часто їсте?
Е, ні.
Ні? А, ну, бачите, їли б частіше, то і кото, котові було б.
Кіт почав би оливки їсти. Ну, це таке. Нехай їсть капусту. Треба їсти е, ті овочі, які географічно знаходяться в нашому регіоні.
Угу.
Так.
Так, але бачите, кажуть, що якщо кіт їсть капусту або огірки, то це не тому, що у нього такі от вподобання кулінарні, а тому, що йому нема більше що їсти.
Ну, це неправда. Це я можу сказати, що це неправда.
Ні, насправді, я, я знаю, що Барсик страшенно любить себе потішити якимись овочами. Добре, друзі, <laughs> в четвер, четвертого квітня о сьомій двадцять три переходимо вже до розмов з нашим першим гостем на день сьогоднішній. А сьогодні у нас дуже цікава людина.
Дуже цікава, дуже відома людина на Волині. Е, до нас завітала поетеса Євгенія Назарук. Тож вітаємо вас в студії, Євгенія.
І вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, ми знаємо, що ви вражаєте не тільки своїх знайомих, а й навіть тих, хто не знає, своїми творами. І знаємо, що ви дуже багато пишете і маєте свої збірки. Ви можете сьогодні похвалитися?
Ой, ну ліпше хай би люди похвалили, а ну наразі люди ще сплять, мож, можливо і так.
Ну, люди ще сплять.
Ну, залежить від того, чи людина жайворонок, чи сова. Бо я, наприклад, сова. Я можу писати усю ніч до ранку, а вранці так хочеться спати, але ж треба йти на роботу.
Угу. Угу.
Бо так потрібно, <laughs> щоб якісь гроші заробляти. Наразі я маю п'ять книг.
Угу.
Кажуть, що наймолодше дитя наймиліше, але те наймолодше дитя ще, до речі, теж про кицю.
Угу.
Мене буде називатися, ви ось таку гарну тематику задали за кицю, мене буде нова книжка називатися «Славна киця Шепчехвостя» або «Як вивчити українську без правил». Цю назву я сама придумала, бо якщо закреслити голосні звуки, ну наразі літери, то е, вийдуть глухі, які важко запам'ятати.
Угу. Угу.
От на ЗНО дітям це е, вкрай необхідно знати, які є звуки в нас.
Я можна е, таку ремарку, е, що пані Євгенія є експертом із визначення порогу З Н О.
Та, будь ласка. Експертом. Так, ну, маю таку честь.
Чому, власне, про З Н О ви заговорили? Мабуть, що ви бачили ось ці дуже багато помилок і, можливо, вам якось хочеться виправити ситуацію, так зрозуміла.
Ну, наразі, як таких помилок ми не аналізуємо, ми аналізуємо ось той поріг між початковим рівнем і середнім, і визначаємо бал, наскільки б дитина могла відповісти. Але так як вчитель української мови і літератури, то, безперечно, коли я дітей в ході уроків готую до З Н О, то трапляються <laughs> різні помилки, різні казуси. І, ну, стає навіть не те, що прикро, іноді стає навіть весело, <laughs> коли, коли прочитаєш, коли неживі речі стають живими і, і, і кудись прошкують, і, ну, мимоволі це викликає усмішку.
І, мабуть, саме тому ви вирішили в такому стилі подавати для дітей інформацію.
Ну, так, я, розумієте, я зачепилася за принцип мнемоніки. Тобто мнемо – це з грецької пам'ять, а мнемоніка – мистецтво запам'ятовування, щоб діти запам'ятовували якісь кодові слова, кодові мнемонічні фрази.
Угу.
Тоді їм, ми ж усе життя фактично наше побудоване на мнемоніці, коли ми хочемо щось запам'ятати, починаючи від телефону чийогось ще свого, і чи номер вулиці, чи навіть якусь інформацію.
Так.
Ми до чогось прив'язуємо. То я вирішила створити таку книжку.
І ось ви кажете закреслити голосні. І...
Так, і вийдуть, і вийдуть глухі звуки. Або, або е, інші ще є приклади. Ось, наприклад, наголоси, дуже такий примхливий наголос в українській мові. Ми не можемо адаптувати його так, наприклад, як він в польській, на
Так.
Угу.
передостанній склад падає. Ось, і я мимоволі складала е, такі слогани. Це теж е, славна киця Шепчехвостя. Ну, ось, наприклад, визвольний, бо воля, така наша доля.
Угу.
Там, де мерія, є піцерія. У похід ми ідемо і намети беремо. Дещиця, бо дещо, говорила теща. І в такому іншому ракурсі.
Ви знаєте, я гадаю, що це буде цікаво не тільки учням, які будуть складати З Н О.
Ну, звичайно, наприклад, я ніколи, ніколи я не використовувала е, наголос у слові е, е, просіка, саме просіка. Я говорила весь час просіка. А виявляється, весь час був просіка.
Просіка. Просіка.
Стало е, легше чоловіку, коли вийшов на просіку. І от е, римується, діти так запам'ятовують. То я, я останнім часом чогось так, ну, вже завернула на стежку педагогічну. Хоча в мене є е, книги різного ракурсу. Ось, наприклад, ось ця книга «Ніч на моєму плечі».
Угу.
Танець бджоли – це є книги, там, де екологічна, пейзажна лірика, громадянська лірика, інтимна лірика. Ось «Медунки у грудні» – це є сто віршів про кохання.
А ви найбільше про що любите писати?
Ну, чомусь всі так вважають, що я жінка, яка пише про, про любов.
Що ви пишете?
І скільки ж можна писати? Здавалося б, сто віршів про любов. Ну куди вже ж ту любов? Про що можна писати? Він пішов, вона прийшла. Вона прийшла, він пішов. Але щоразу щось знаходиться, якась така життєва колізія. І, ну, мені здається, що кожна друга жінка знаходить себе у цих віршах.
А е, у вас є прототипи е, ваших героїв ось цих віршах? З кого ви пишете їх? Чи це не є реальні історії, це вигадані?
Ну, як вам сказати? Звичайно, що є не те, що прототипи. От інколи я можу не знати ту жінку. От поїхала я до Луцька. І от побачила, йде гарна пара. От мама колись моя казала, дуже люблю гарних людей. Але коли люди закохані, вони гарні. І от мимоволі мені впадає це у вічі. І я вже пишу е, вірш. Перебіг чорний кіт дорогу. Здавалося б, чорний кіт і любов. Як воно може бути дотичне? Ну, але все одно, я все одно заверну на стежку любові <laughs> з тим, з тим, так.
Якось ви так під таким кутом дивитесь на життя.
Ось. Так що і, і, і реальні, і вигадані, але навіть коли пишеш вигадане, хтось потім е, пише ось тому Фейсбуці, е, як ви про це дізналися? Та це ж історія про мене. Бо я намагаюся не просто от почуття, а якісь такі мікроісторії малесенькі створювати у вірші. Ну, ось так якось і виходить.
Але ви пишете не тільки вірші.
Не тільки пишу вірші. У мене ось, наприклад, гостини в частин мови, це є прозові казки. Прозові казки, але знову ж таки навчальні, про частини мови.
А для кого ці казки? Це для маленьких учнів чи вже для старших?
Обумовила я в анотації, що для тих, хто кохається в звабах рідної мови. Але все-таки це казки навчальні, оскільки вже так більш продуктивно діти починають вивчати у шостому-сьомому класах, то я обумовила, що це для шостого-сьомого класу. Але мені здається, що і в початкових класах можуть вивчати, навіть і хто готується до З Н О, візьме ті казки, і вони якось так більш сприймаються, ну, творчо. І дитина мандрує тією казкою і забуває, ага, так це ж тут вже ж наука пішла, і мимоволі вчиться. Не просто е, вчить якесь правило, там іменник відповідає на питання, хто, що.
А тут уже, відповідно, герої. Тут мер міста іменника зустрічає ось того е, хлопчика Юрка, який написав, який написав е, контрольну на двійку, тому що у дієсловах відмінки повизначав і е, інших таких наробив нісенітниць мовних.
А я колись читала.
А зустрічає його по дорозі, ну як зустрічає? От хлопчина йде і каже: от якби я переписав контрольну роботу, от якби я вивчив, от якби... І тут з'являється, все закрутилося перед його очима, і з'являється ось такий чудернацький маленький чоловічок, якого я одягнула вишиванку. І ось той маленький чудернацький чоловічок каже: ти мене гукав, я якби, сполучник якби. До речі, хочу сказати, це найулюбленіше слово, мабуть, українців. От якби, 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 і ми починаємо філософствувати. Все життя пішло по-іншому. І ось той якби е, водить хлопчика Юрка до різних містечок, і він навчається. А в кінці ми розуміємо, що це хлопчині приснився, приснилося. Але разом з тим той сон його змусив вивчити частини мови.
Скажіть, а як взагалі учні е, сприймають ось подачу так е, матеріалу навчального?
Учні, а тим паче, ну, теперішні учні, вони не люблять нудних правил. Е, звісно, е, обмаль часу, коли я буду читати е, казку на уроці, я якийсь елемент читаю, я зацікавлюю дітей. А вони вже е, тоді вже йдуть в бібліотеку, тому що е, ці книги е, пішли по бібліотеках Луцького району і е, вже читають продовження цієї казки. Я їх зацікавлюю. Ось в такому ракурсі працюємо.
А бажання писати для дітей е, саме ось е, такі, таку літературу, звідки виникло?
Ну, виникло, мабуть, від того, що я хотіла зацікавити дітей на уроці. Щоб не просто подавати матеріал, а, а зацікавити їх, підштовхнути до того. Діти вчаться, так же ж цікаво. Це не просто якісь там сухі частини мови. Ми, врешті-решт, спілкуємося частинами мови. До речі, в словнику української мови і літератури майже половину іменників. От я зачепилась за іменник. І ми, ми спілкуємося частинами мови, хоч ми кажемо, ну, звичайно, що це слова, але це частини мови. Ось, ось так. А вже веселкові барви слова – це вже лексикологія. До речі, діти дуже полюбляють у цій книзі «Веселкові барви слова». Тут є і історизми, і архаїзми, і, власне, українські слова. Діти дуже полюбляють вірш «Современний я пацан». Тобто це є про суржик. <laughs>
А можете зачитати?
Може б.
Хоча б уривок.
На майдані між словами лемент учинився. В нашій мові калинові суржик оселився. А який лихий, підступний, як вороже військо. Одне слово в нього рідне, а друге російське. Ну і де ж він харцизяка слів отих набрався? То бунтує проти мене, суржик обізвався. Ви не поняли, навірно, моєї натури. Я упертістю своєю пробиваю мури. Я, короче, скрізь і всюди. Друг я є отличний. Хто мене іще не знає, познакомлюсь лично. Современний я пацан, зі Смоленськ-Оконська. Ну, а мова моя зветься русько-українська. Ось таку біду ми маєм. Що там говорити? Суржик – це зерно нечисте, пшениці та жита. А як хочеш ти, мій друже, зерно чисте мати, треба рідну мову вчити і багато читати. Ось таке.
Ось таке гарне побажання, вірш
Здорово.
Так, ось така навчальна книжечка
побажання. Ви є член спілки.
Національної спілки письменників України.
Так, коли ви вас прийняли в цю спілку?
Прийняли мене в дві тисячі дванадцятому році, якраз це було в травні місяці, коли вже <laughs> все цвіло. Ну і, безперечно, мені було приємно, бо це якоюсь мірою визнання, хто б там що не говорив. Прийняли мене на основі цих двох збірочок, це «Ніч на моєму плечі» і книжка «Танець бджоли». Ще тоді безпосередньо Олег Потурай, нині уже, на жаль, покійний, Олег Потурай якраз був головою спілки письменників Volyn. І він подав мою кандидатуру до розгляду. Хоча я своїми хресними мамом і, мамою і татом вважаю, це Василь Степанович Гей і Валентина Штанько, вони, ну, розгледіли в мене ось ту іскорку таланту, і я їм щиро дякую.
І сьогодні захоплюються вашими творами не тільки на Volyn, а й в Україні. Але ми знаємо, що ви не тільки пишете, ви ще дуже гарно вишиваєте. Скажіть, коли ви це робите? Адже так, вдень ви на роботі, але ж вишити ось такі картини, ікони, я так розумію, що це хрестиком чи це
Вночі ви пишете, коли ви вишиваєте.
Це, це, ні, це хрестиком, і хочу сказати, що це було е, абсолютно чисте полотно.
бісером?
Там е, не було ніяких заготовок, це було чисте полотно і звичайні акрилові, як кажуть в народі, базарні нитки.
Заготовок, малюнок.
І я кольори підбирала, підбирала сама. Е, інколи бувало таке, що я по декілька разів виплутувала, а, <laughs> знаєте, вишивати легше, виплутувати гірше, але для того, щоб цей колір підходив. Оця, до речі, ікона, я її дуже люблю.
Це чудотворна ікона. Коли я її купувала, то я про це не знала. Мені просто сподобався візерунок. Але це, це ікона на, на звичайному папері.
Це вже саме по заготовці, так?
І я думаю, і якраз ікона до мене повернута на папері. Думаю, Боже, за той час, поки я розрахуюся, хоча б ніхто не купив, хоча б ніхто не купив. Ну, і я швидесенько купила, і я кажу, що це чудотворна ікона. Я вже потім вичитала, що її і, ну, перед нею вклоняються і православні, і католики. І, ну, я цю ікону дуже люблю.
Тобто ви за малюнком на папері, на чистому полотні.
На, замалю... на, на чистому полотні вишиваю. А ось це мені колега моя зі школи принесла. Це моя перша ікона, вона е, велика, вона два з половиною метри по е, периметру.
Ага.
Це молитва Ісуса Христа в Гетсиманському саду. Мені принесла колега зі школи і каже: Женя, виший, мені здається, що в тебе вийде. Хоча до того часу я вишивала, ну, подушки, вишивала доріжки, серветки вишивала, а от за такі речі не бралася. І, ну, і, і, і надихнуло мене.
Спробували і вийшло.
З цієї ікони пішли інші ікони. Хоча зараз в мене трішечки пауза, бо я вже в окулярах, і я чогось не можу звикнути в окулярах вишивати. А це Ісус Христос стукає у двері. Мені дуже сподобалося, я на Варшавці купила теж ескіз цієї вишивки.
Дуже гарно. Це така клопітка праця.
Так, а тут чотири кольори, тут вже не, не базарні, як то кажуть, нитки, тут вже французьке моліне, це чотири кольори сірого відтінку.
Ну, така майже як графіка.
Угу.
Так.
Як ви це встигаєте все?
Діма, я тобі більше скажу, це ще не все.
Ще не все?
Ще не все. Пані Євгенія, ще знаєш хто? Бджоляр.
Серйозно?
Так, ну ось, е, е, до речі, ну чому, чому земля, чому не трава, скажімо, не конюшина в мене там росте на пасіці, на пасіці, тому що це була весняна ревізія.
Ага. Так, так, так чому ж? Угу.
Розумієте, це, тут, так, це я ревізор.
Оце ви ревізор.
Це був такий теплий весняний день, я прибігла бігом зі школи та й переодягнулася і нумо до роботи. Тому що, ну, мені не терпеливилося, ну, що ж після зими, чи вижили мої бджілки, та як я кажу,
Угу.
А ми бачимо,
бджоленятка.
Угу.
бачимо, вижили.
Вижили, вижили, хоча цей вулик слабший, ось,
Угу.
Ага.
але, дякувати Богу, вижили. Бо я за них дуже...
І ви не боїтеся їх ось так брати, ось так?
Я в такому випадку, знаєте, що кажу? Питають, тебе не кусають бджоли? Я кажу, це люди кусаються. <laughs> А бджоли, ну, по-перше, вони жалять. Ну, я як тільки коли качаю мед, тоді вже одягаю ось таку <laughs> шапку бджоляра.
Угу.
А в іншому випадку я так спокійно, тихенько, і, і бджоли, бджоли не, не кусають.
Це вас, е, мабуть, від когось передалося.
Це, це мої тато і мама були бджолярами. До речі, вулики майже всі, які ви бачите, це мого тата вулики. Він настільки майстерно їх робив. Тим вуликам вже до сорока років. І там вони оттеплені, там можна самому перезимувати.
Угу. Здорово.
Надзвичайно приємно з вами спілкуватися. На жаль, е, час ефіру спливає, але е, просто інформацію, яку ми від вас отримали, і взагалі заряд е, цього позитиву, енергії, я думаю, що він сьогодні з нами буде йти увесь день і не тільки сьогоднішній день.
Дякую.
Просто такими людьми, е, м, я вважаю, треба захоплюватися. Просто захоплюватися і брати за приклад.
Кожною людиною треба захоплюватись, тому що кожна людина, можливо, вона не знає про свій талант, можливо, можливо, вона його не розвиває, можливо, вона не, не знайшла оте зерня, на якому полі треба посіяти, щоб воно гарно зійшло. То треба шукати.
Ми ну, дякуємо вам, що ви є в нас на Волині. Дякуємо таким людям, що в нас, е, до нас приходять в гості.
І, і вам дякую таким позитивним, гарним.
А я взяв для себе нову фразу: стало легше чоловіку, коли вийшов на просіку.
О, молодець, пам'ять дуже гарна.
А я вже чекаю цю книжку.
Так. І я теж чекаю.
Я думаю, вона корисно, Діма, буде, правда?
Так, особливо нам.